Всім привіт, дорогі друзі, мікрофона Діма, і сьогодні граю в Minecraft. Я продовжую грати. Сьогодні я навіть не вирішив, що ми ще будемо робити, але я знову поміняв біом, якщо ви пам'ятаєте, я в останній серії дев'ятнадцять вроді би міняв біом на Ice Plains, щоб у нас випав сніг. А тепер я знову поміняв на е, Plains для того, щоб сніг пропав, тому що у нас вже кінець літа, а у мене ще в ігрі буде зима. Тому я нічого не робив. Вирішив назад принести на Plains, потім, якщо буде знову зима, то знову так же зроблю. Просто летсплейчики я не знімав, коли зиму. Тобто треба весь лід поломити, тому що він сам не ломиться. Я не знаю, чому. Я думав, що лід буде сам розмерзати від того, що Ice е, вже є просто Plains, а йому хоч би хни. Чому я, дехто може сказати, Діма, на що ти ломиш, тому що я не можу посадити троснічок. А тростник посадити я хочу, для того, щоб він собі ріс, виростав собі тут, ніяких проблем. Ой, оце баг вроді би. Такого не мало бути. Коли я в ем ка едіторі міняв територію на Ice Plains, і я заодно тут розрівняв площі таку рівну, а потім ще доклав там. Я думаю, що треба виконати пару стаків землі, типа, що я там використав землю через ем ка едітор, нічого не робив. Тобі ж раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім стаків викинув лаву. Я думаю, що туди якраз вісім стаків пішло. Щодо кар'єру. Кар'єр тут щось прокопав нам, що я замітив, що там є алмазики. Дивіться. Чотири алмазика. Двигуни тепер стали перегріватися. Я не знаю, чому це загвоздочка. Вони почали тупо перегріватися. І просто згорає. Так, що у нас по пічках? Опа, стак вугля, стак вугля і стак вугля. Креозоту половина. Давайте закинемо стаки вугля в двіжки. Давайте зробимо так. Так, по пів стака закинемо. Так, і ось так. Запустимо двіжки. І навіть добуває алмазики. Він так довго добуває алмазики. Ладно. Починає стемнятися, підемо поспимо. Що думаю робити, кстати, в цій серії? Я думаю розширити нашу територію, тобто взяти паркан, докласти ту територію, що я розрівняв. У мене лише три паркани, а ні, стаки три, отак. Давайте підемо це робити. Стару треба буде розрубати, тобі ж старий паркан треба буде знести, тобі ж ось цей. Ну, давайте спочатку почнемо його ставити. Тут вийшла загвоздочка, гора є. Я думаю, цю гору тупо зрубати десь тако, щоб її не було. Нащо мені тут гори? І собі файненько зрівняти. Так, мабуть, і зроблю.
Все, я закінчу цю роботу. Хочу сказати, що це вийшло десь п'ятнадцять минут по часу. Я що зробив? Я той, що був парканчик, весь забрав. Тут зробив парканчик, поставив сюди факела, розставив, засіяв, можна так сказати, трав, траву з коксу, з кісток перемолов. І забрав тут парканчик, щоб цей, щоб було добре до вуликів приходити. Щодо того, що ми будемо займатися цю серію. В цій серії, я думаю, збільшити це здання. Чому? Тому що мені не подобається, що воно таке мале. Е, тобто, подивіться, тут стоїть три пічки, лише тільки три. Якщо я, наприклад, поставити бойлер на коксові, це буде замало. Я думаю, продлити аж туди ще і поставити ще за дві-три пічки таких же, і поставити е, з цього боку так само. Я думаю, що треба пічок, наприклад, дві-три коксові таких, а, ой, домінних. А коксових треба набагато більше. Тому я думаю, зо дві таких і ще решту цих покладу. Тому я поставив на переплавку кирпичі, і в цій серії, я думаю, що ми ще переробимо все здання. А тепер давайте зберемо картоплю. Пшеничку так, також зберемо. Щось я сумніваюся, що мені стане шістнадцять кирпичів. І шоста. Тут пустимо таку стінку, тут можна буде пройти якраз супер. Так, шість пічів. три, чотири, п'ять, шість. Да, шість пічів. Давайте це знесемо. Я думаю, що ще поставимо напротив піч. Тому що я хочу чим більше, щоб, щоб більше потім виробляти електрики на домінних пічах. Це, це теж треба забрати. Потім тут буде йти стіна з цього.
з кирпичів. Ось так. І тут ось так протягнути лінію. Ось так, да. І тут поставити ще сьома піч і восьма. А тут дев'ята буде коксова. Хоча, може, може взагалі зроблю тут всі коксові, а тут лише лише дві доміні. Ну, не знаю ще. Треба над цим подумати. Тепер треба піти поспати, тому що е, зомбі можуть спавнитися, я ще не перевірив там територію, як вона освітлена. Це вже зроблю за кадром. І треба добути глини, тому що мені не стане з цих усіх полублоків. А, кирпічна плита, та я тоді продумав, що ліпше класти кирпічну плиту, чим а, цілий блок, бо воно займає так само і дешевше. Ладно, давайте ще візьмемо стак коблстоуну і підемо далі примірятися. Давайте почну строїти. Так, достроїв я здання. Добув дуже багато глини, щоб зробити пічки. Добував десь приблизно півгодини глину, пробігся по цій річці в ту сторону. І добув дуже багато піска. Тепешнувся просто на waypoint Sand і там збирав пару уровнів землі, тупо зрубав, що з два чи три уровня зробив. І давайте я вам покажу здання, яке я построїв, переробив з того, що було. Просто дивіться і дивуйтеся. Ось що вийшло. Просто подивіться, я замінив вікна, вони називаються утолщенне стекло. Вони складаються не як ті були, а докупи, і немає ніяких перегородочок, можна так сказати, ніяких ліній. Дуже файно виглядає. Збільшив вікна з двох на три, поставив факела і зробив ззаду. Подивіться, що тут ззаду. Яке я ззаду зробив вікно. Тут, тут і тут по центрі таке. З цього боку так само. І ще я зробив тут потолок стекляний. І тут он на вході. А у середині нічого більш не робив, тут хотів, хотів поставити пічку. Ну, в принципі, більше нічого. Зробив у східці такі верх, вирішив не докладати. Як того разу до гри, мені здається, так набагато краще. Я туди просто спішив і построїв так. Мені здається, так набагато краще, тако скошено. Думав нижче, але нижче мені не, не виглядало, я перестроїв. Тепер треба скрафтити дуже багато пічів. Навірно, візьмемо ось таку глини. Десь більшу половину. І піска. Ось так. Ой, весь інвентар. І підемо скрафтимо коксові пічі.
Нам треба кирпичів. Опа! Я забув, що нам треба кирпичів. Значить, чекаємо. Пауза. Продовжуємо. Пройшло приблизно двадцять чи тридцять минут. Я переплавив кирпич. Давайте візьмемо ще дуже багато піска. Ось так, думаю, достатньо буде. Тепер з цього піска ми робимо ось це. І скільки у нас вийде? Стак. Робимо стак. Подивимося, чи нам стане стаку. <clears throat> На одну пічку нам треба двадцять вісім. Поїхали. Так, ось так. Кладемо перший ряд. Ой, неправильно поставив. Другий. І третій. Плюс одна пічка готова. Розбираємо цей слой нижній, потім ставимо знову пічку і знову ставимо е, наступну пічку. Тобто ж, я вже дивлюся, що нам вже не стане стака. Щось я треба було порахувати, я щось не хотів, мені лінька було, бо в мене вже перша двадцять година, мені взагалі впадло, що робити тепер. Тому я просто тепер ставлю пічки. Не знаю, чи мені заставляти все коксовими пічами, чи лишати ще на доменний кирпич. Доме... Домінно. Нащо мені доменної? У мене це є, це є згусток магми, нема. Не знаю, чи я його візьму. Ну, ще би одну піч. Ну, мені взагалі тепер, наприклад, не треба. Я думаю, це все взагалі закласти пічами. Ще раз, два. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ще десять пічів буде в мене всього загалом. Давайте ще стак скрафтим. Беремо звідси пісок і кирпичі. Во, коксова піч. Навіть на цілий стак піску не хватило. Давайте візьмемо ще. Все, йдемо. Це знову поставимо цей стак. Давайте встановимо. Ще потрібно буде зробити на це все двіжки, труби, залізні труби. Це все розкласти файно, протягнути трубопровід, тому що якось треба ще буде файненько все вставити. Та якось тут воно йде собі файненько з тої сторони. А з цього боку, як перетягувати на ту сторону, якийсь робити треба слуп, та як щоб це файно все виглядало. Я в цьому сезоні, якщо чесно, гонюся і за е, производством, тобі ж за промисловістю. І хочу, щоб було те все, що в мене на каналі не було. Це ж перший сезон по Minecraft. Я хочу, щоб в нього було все саме інтересніше, яке я не бачив, наприклад, на других каналів, на Ютубі, на якихось заграничних каналів. Я хочу це все побачити. Так, мені ще треба три пічі. Е, щодо пічів, нам потрібно ще п'ятдесят чотири пічки. Ой, е, е, блока таких.
двадцять п'ять. А решту у нас немає що зробити. Треба ще переплавити. Давайте я ще переплавлю два стаки. Продовжуємо. Я скрафтив п'ятдесят чотири кирпича коксової печі. І можна просто зразу вже ставити нові печі. Ми достроюємо ще дві печі і... Ой, тут не треба було. І все. І считайте, е, можна сказати, цей весь завод у нас готовий. Ем, і на цьому заводі буде виготовлятися кріозот. А кріозот я буду переробляти, вгнати в бойлер. А бойлер буде працювати. Скільки у нас загалом вийшло печей, має бути десять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Потім треба це все, це все автоматизувати, щоб вугілля це саме сюди попадало. Думаю перейти на, дрі-, на древесне, тому що мені цього вугілля, що в мене є, не стане, наприклад, щоб всіх їх загрузити. Я це подумав, коли вже їх створив. Дивіться, скільки він накопав. Три з половиною стаків вугілля. Так, скільки нам треба? сім двіжків треба, сім дерев'яних труб. Так, шість двіжків є, шість дерев'яних труб є, кам'яна жидкосна труба, п'ять желізних труб. І все. Треба ще одну дерев'яну, желізну візьмемо і кам'яні. Це все треба переробити у нормальні труби. Так, у воду не проницаємо. Беремо дерев'яну, є ще одна дерев'яна, є ще одна желізна і на все кам'яні. Ще лишився один уплотнення для труб. І треба взяти ключ. А ключ, напевно, ось тут. Так. Я прям ванга. Все, погнали. Так, ми тут ставимо сюди строїтельні леса, залазимо, ставимо сюди по дерев'яній трубі. Раз, ой. Раз, два, три. Ставимо по двіжку. Треба буде ще зробити рычаги. Ставимо по желізній кам'яній трубі. Е, во, желізна. Желізна. І тут ставимо желізну. А тут проводимо трубопровід. Так, тут треба перенастроїти. Треба поставити ось так. Да, ось так. Е, так. Проводимо. Ой, да, правильні труби. Я думав, що не ті труби ставлю. Ось так, так. І ось так. Я не знаю, як будемо пускати труби. Навірно, пустимо тут, тут і ось тут. Тут пустимо желізну, желізну, желізну. Тут прокладемо ось таку трубопровід. А тут пустимо сюди тако. В кінці. Мабуть, так і буде. Тут і тут прийдеться теж класти залізну. Мені треба ще дві залізні труби. Супер. Йдемо крафтити. Кладемо плавитися кактус. Так, докрафтити треба нам дерев'яних, ой, залізних труб. Дерев'яні, да-да-да. Залізні труби. Беремо ще стекло.
Так, два заліза і одно стекло є труби. Забираємо весь зелений краситель, тобто зелений. Переробляємо його в мотку. Скільки нам треба тут? Дві вроді би. І камені переробляємося. А каменних дерев'яних якраз нема. Тож треба скрафтити. Кладемо плавитися камінь. Камінь готовий. Перечекаємо пісок. Каміння по боках, по центрі стекло є шістнадцять труб. Переробляємо, все, є, лишилося три, труб, три трубі. І погнали. Так, я вже тут. Так, е, забув скрафтити рычажки. Ой. Так, так. Тут ставимо вічну трубу. Так, тут залізна, тут залізна. Ставимо двіжок і ставимо двіжок. Проводимо труби. Тут ставимо залізну. І тут проводимо труби. Тут треба повернути вниз не йде і направо. Все. Тепер отак, так, так. І готово. Треба скрафтити сім, сім. сім рычажків. А де камінь? А камінь тут, да. Камінь тут. Крафтимо рычажки. сім є. Готово. Так, я вже прийшов. Ставимо рычажки. Перший запускаємо. Другий запускаємо. Третій запускаємо. Четвертий запускаємо. П'ятий запускаємо. Шостий і сьомий. Так, все готово. Лишилося всіх заправити вуглем. Правда, не знаю, якщо заправити їх древесним, чи буде такий же кокс, чи буде тільки появлятися креозот. Оце невідомо. Загалом у нас тут десять пічок. Нам треба десять стаків вугля, щоб всіх запустити хоча б один раз. А у нас на даний момент лише три. Хочу сказати всім дякую за перегляд. Кладіть палець вверх, якщо вам це відео сподобалося, підписуйтесь на мій канал, якщо хочете бачити більше таких відео. Тому всім дякую, до наступних відео.